Hello, friends! Привіт, друзі! Мене звуть Easter Bunny, Великодній кролик. Спробуйте, повторіть моє ім'я англійською мовою. Easter Bunny. Very good. Дуже добре. В далекій країні Англія, де всі розмовляють англійською мовою, я головний персонаж свята Великдень. Напередодні свята Easter Bunny пригощають дітей смаколиками, розфарбовують яйця і ховають їх. А малята мають їх відшукати і скласти в кошик. Сьогодні я завітав в гості до вашого садочку і приніс з собою кошик великодніх яєць. Пограємо в хованки. Я ховатиму кольорові яйця, а ви будете їх шукати. Заплющуйте очі і рахуйте до трьох. Один, два, три. Гру почни. Де я заховав червоне яєчко? Вірно, під стулом. Граємо ще. Заплющуйте очі і рахуйте. Один, два, три. Гру почни. Спробуйте знайти два зелених яйця. Так, вони на підвіконні. Граємо далі. Цього разу я заховаю три жовтих яєчка. Готові? Один, два, три. Гру почни. Де заховані три жовтих яйця? Так, вони у шафі. Малята, ви такі розумнички. Мені сподобалось грати з вами. А тепер спробуйте пограти вдома з батьками. Батьки ховають, а ви шукаєте. Добрих великодніх свят вам! До побачення!